Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українців розізлили. Ніч у Росії перетворилася на серію безперервних вибухів. Одразу кілька регіонів охопили атаки невідомого походження. За даними з відкритих джерел, понад сто двадцять ракет одночасно вразили об'єкти військової інфраструктури, склади пального, командні пункти, авіабази та транспортні вузли. Ураження були настільки масованими, що російська система П П О виявилася фактично паралізованою. Частину ракет удалося перехопити, але більшість досягли цілей, пише телеграм-канал «Кремлівський партизан». Особливу увагу викликали удари по центральних регіонах країни, які до цього вважалися глибоким тилом. Палаючі ангари і зруйновані злітні смуги фіксували очевидці навіть за сотні кілометрів від Москви. В соцмережах з'явилися кадри довгих колон камазів, які вивозили тіла загиблих військових. За попередніми оцінками, рахунок іде на сотні, можливо, на тисячі жертв. Характер ударів указує на високоточну зброю, яку раніше Україна офіційно не мала. Деякі джерела в НАТО натякають, що йдеться про спільну операцію зі застосуванням новітніх ракет, переданих таємно союзниками. Польські канали прямо пов'язують атаку з помстою за удари Росії по території Польщі. Варшава не підтверджує офіційно, але й не заперечує. Російська влада традиційно намагається зберігати мовчання, заявляючи лише про локальні аварії. Проте масштаби катастрофи замовчати неможливо. У Кремлі розгортається криза. За даними інсайдерів, Путіну доповіли про безпрецедентні втрати. Генерали вимагали негайних рішень, але конкретних варіантів відповіді не знайшлося. Паніка серед силовиків зростає. Удари продемонстрували повну уразливість навіть найзахищеніших об'єктів. НАТО тим часом проводить термінові консультації, хоча Альянс офіційно заявляє, що не бере участі у бойових діях. Військові кола готуються до сценарію прямої конфронтації. У Польщі та країнах Балтії підняло бойову авіацію, додаткові підрозділи з Штатів перекидають до Європи. У кулуарах говорять, війна між Росією та НАТО більше не гіпотеза, а питання часу. Для України ці події стали моментом стратегічного зламу. Якщо раніше мова йшла про оборону, тепер удари продемонстрували можливість завдавати масових поразок у глибині Росії. Це не лише військовий, а й психологічний ефект. Російське суспільство вперше відчуло реальну війну у власних містах. Коротка аналітика така: серія ударів по Росії за допомогою понад ста двадцяти ракет стала безпрецедентною акцією помсти за атаки на Польщу. Знищені десятки військових об'єктів, загиблі вимірюються сотнями, тіла вивозять колонами. Кремль паралізований, а НАТО готується до найгіршого сценарію. Для Путіна це означає кінець ери безкарності. Війна, яку він почав, тепер загрожує знищити саму основу його режиму. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.